Для кабачкових оладок один середній кабачок я потерла на грубу тертку і трішечки підсолила, щоб він пустив сік. Тепер я його відтискаю, перекладаю в миску, в якій буду замішувати тісто. Один із важливих секретів приготування кабачкових оладок саме відтиснути із нього лишню із кабачка зайву вологу. До кабачка нарізаю пів цибулини, або можна потерти цибулю на терці, я люблю порізану. Ще додатково подрібнюю цибулю. Ще до оладків я додаю зелень, петрушку і кріп, теж дрібно нарізаю. До тіста я додаю ложку сметани, 2 ложки борошна, і розбиваю сюди одне яйце. Додаю сіль, перець до смаку і не забуваю, що попередньо кабачок я вже трішечки підсолила, тому солі зовсім небагато, щоб не пересолити. І вимішую наше тісто. Кабачкові оладки я смажу на невеликому вогні. Сковорода у мене вже розігріта. Ось такої консистенції вийшло тісто. Перекладаю його на сковорідку, формую оладки.
Оладки ніжні, але гарно тримають форму, їх зручно повертати. Ось такі вийшли кабачкові оладки. Вони дуже смачні, ніжні, але гарно тримають свою форму.